І всім привіт, привітки! Буде туторіал про як робити анімацію тіла. Ой, ми вже зайшли. Ну, як завжди, ми ставимо крапочки. Во. А ну вже потім так прямо цю крутилку і так можемо, наприклад, так покрутити. Бо, напевно, вже виходить після того, як ми поставимо нормальну крапку, тому що вже думаю, що тут плечі, плечо, ой, плечо. Після того, як ми нормально поставили крапку, ми отак беремо і повертаємо. Ну, у нас виходить щось таке. Во. Можна ще щось плечом зробити, я ще не дуже розбираюсь. Во. Ставимо крапку до плечо і вже там можна щось зробити. Я просто не підготувалась до яку анімацію мені робити, я просто яка в мене є на думці. Ні, не можна щось зробити? Ну, напевно, вже з'явилася ідейка. Давайте, я вже знаю, що будемо робити. Зараз. Потім беремо топік пере... переміщати щось. Ой, щось я то роблю. Чекай. Ой, я запуталась. Сама показую, вже запуталась. Ні, не можна. Окей. Далі ми маємо взяти цю, як яка апаратура, і так поставити трикутничок, трикутничок, і на і типу так з'єднати. Спочатку зараз добавлю трикутничок. О. Вона вже щось тим більше нормальне виходило. Є. Тепер ми беремо щось. Це. О, давай буде у нас так нога згинатися, щоб вона згиналася, так само ставимо крапочку. Беремо цю, яка пове... ну, повисаємо так трошечки, і у нас типу щось таке тим більше виходить. Ну, у нас так виходить. Але, знаєте, якщо як робити, щоб наш, як воно як ніби так, так рухалось. Як? Я тоді ще того не знала, зараз я вам покажу, я вже навчилась. Ставимо тут крапку. Та й ми маємо з'єднати е, ось цю всю цю ручку і також поставити там крапку, де і шия. Потім ми беремо цю, цю годойку, годойку і оцю, яка приготуває сама по собі. У нас виходить так, та, від цього відлітає, але зараз я, ми беремо, де, де там рухає само по собі, ставимо там десять, типу, щоб воно десять так крутилось. І тут ми ставимо на п'ять. Вон п'ять. П'ятірка. Два. І тут ми ставимо десять і два. У нас буде виходити така, таке, не, там якісь руханятки. І то саме робимо і на руці. То саме робимо на руці. Зараз я подивлюсь. Так, що є. Е, і то саме робимо на, на руці. Отут тут п'ять. А отут десять і два.
Ну все, готово. Тепер можна щось е, до цю воднику. О. Що там воно? А, <laughs> ні, не все нормально. Тут зайшло. Десь там десять. От таку десятку. Є. Во. Тепер треба. Що треба? М, О, так, точно. Беремо і. А, зараз. Ми маємо з'єднати оцю руку до тіла, а потім вже робити ці трикутнички. Знаєте, воно трошки, знаєш, так відлетає, треба вже трохи доробити. Во, є. Там, в принципі, вже майже все готово. Щось там більше. Тепер беремо ефект. І отак вибача... вибачайте, голос зупинився. Окей, продовжуємо. Ну, далі вже все зрозуміло. Так, підкращити ефектом. Ну, там можна вже і не відповідати голос. Ну і всім па-па, з вами був Пепсі. Па-па-па-па. Підкращуємо. Вибачте, у мене трохи там голос зупинився. Мені треба лише не записати кашель. Просто хворіємо. Во. Зараз будемо продовжувати. Ну, у нас виходить у нас тканець. І всім па-па, з вами був Пепсі.